Незабаром цей уже зібраний дрон «Камікадзе» доправлять на фронт. Збирає безпілотники невелика команда, більшість із них – ветерани війни. Віталій з дві тисячі чотирнадцятого року займався волонтерством, а згодом взяв до рук зброю. Побував у найгарячіших місцях на фронті, тож з власного досвіду знає потреби армійців в різних видах Б П Л А.
Тому ми зібралися нашою командою, почали все вивчати, пробувати, тестувати, і у нас все вийшло.
До цього жоден з команди, як то кажуть, навіть і паяльник в руках не тримав. Проте всі за короткий час опанували нову справу. Над збіркою дронів працює невелика команда, роблять це абсолютно безкоштовно. Спочатку на закупівлю деталей витрачали власні кошти, тепер же працюють на донати. Але кажуть, що їх катастрофічно не вистачає. Іван раніше опановував навички збірки та програмування дронів в інтернеті, а зараз це робить на практиці з командою ветеранів.
Наразі я займаюся саме збіркою, а також прошивкою дронів. Виготовленням ми не займаємося через те, що у нас не производиться ніякі комплектуючі, ми наразі лише збираємо їх.
Деталі для бойових пташок замовляють з-за кордону, а з блокадою вантажів на кордонах України темпи збірки Б П Л А трохи знизились, та й собівартість виготовлення зросла. Проте хлопці не зупиняються і щодня приходять до майстерні удосконалювати навички.
Найскладніше, окрім фінансів, на запчастини, це багато таких, скажімо, підводних каменів, тому що це налаштування, тому що це запчастини іноді не підходять по сумісності між собою. Тобто дуже-дуже багато таких було питань, ми це все, нам було тяжко, ми це все пройшли.
Зараз волонтери збирають безпілотники з нуля. Раніше ремонтували ті, що вже використовувались, дослухаючись до порад армійців, щоб зробити дрони максимально ефективними.
Дуже велика потреба, потреба в дронах на війні, тому що це є друга арта. Якщо е, гарний снаряд стоїть, наприклад, як машина, то дрон, який несе подарунки, стоїть як велосипед.
Працюють хлопці менше двох місяців, а їх бойові пташки уже виконують задачі на різних напрямках фронту. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.